Якщо ви помітили, що гравець якось дивно ходить, не обмінюється, не спілкується, не бере в руки тварин, просто так тиняється туди-сюди, то це може вже трошечки викликати підозру. Так часто роблять шахраї, особливо коли їх викрили, щоб їх було складніше помітити у натовпі і таким чином було складніше їм заважати, обманювати інших. Також часто причиною підозри гравця може бути те, що у нього порожній профіль та стандартний персонаж, оскільки це може означати те, що це не основний обліковий запис цього гравця, і, можливо, це просто додатковий обліковий запис гравця для, наприклад, шахраювання. Шахраї, звісно, ладні на все, щоб переконати свою жертву у тому, що вони не шахрай. Тому якщо ви бачите, що гравець дуже завзято запевняє, що він не шахрай, можливо, це означає саме якраз протилежне. І навіть якщо гравець клянеться своїм життям, що не надурить, пам'ятайте, що для шахраїв байдуже що сказати. Їм головне це, щоб ви їм довірилися. Під час обміну треба бути дуже зосередженими, завжди мати усе під контролем, бачити, що і на що конкретно ви збираєтеся обміняти. Шахраї це знають і намагатимуться якомога більше відвернути вашу увагу від обміну, щоб ви щось не помітили, не догледіли і в результаті пошилися у дурні. Найпоширеніше, що вони можуть зробити, скориставшись вашою необачністю, це, наприклад, прибрати тварину чи будь-яку іншу річ, або замінити її якоюсь менш цінною. Головне для шахрая – це зробити так, щоб вас щось привабило і ви захотіли йому довіритися. Якщо ви бачите, що хтось пропонує вам якусь цінну річ чи якусь дуже цінну послугу за якусь невелику дію, то задумайтеся, навіщо цьому гравцеві це. Можливо, він отримає з цього якусь вигоду. Отож, якщо до вас колись підійде якийсь незнайомий гравець і запропонує щось безплатно, задарма, якусь цінну річ, то просто знову-таки задумайтеся, навіщо це йому потрібно, що він від цього отримає. І тоді ви швидко зрозумієте, що насправді у цьому є якась заковика. Завжди обмінюйте свої речі єдиним і основним способом Adopt Me, тобто безпосередньо через обмін. Якщо якийсь гравець пропонує вам зробити щось інше, тобто щось поза обміном, вийти, кудись піти чи щось відкрити, то це вже привід, щоб його запідозрити.
На публічних серверах часто шахраїв викривають гравці, і вони, у свою чергу, щоб цього уникнути, можуть намагатися заманити свою жертву до свого будинку або навіть на окремий приватний сервер, щоб запобігти заважанню з боку інших гравців, які знають цей обман. Тому, якщо ви не хочете потрапити у ситуацію, де вам ніхто не зможе допомогти, просто залишайтеся на сервері, де ви є, на місці, де ви є, і не ховайте нічого від інших гравців. А якщо вам пропонують кудись піти і вийти, то просто не погоджуйтеся. І деякі шахраї можуть заходити дуже далеко, навіть додавати вас до друзів, з вами грати, і усе заради того, щоб ви їм довірилися і вони потім вас надурили. Тому моя зараз остання порада на це відео – це просто не додавайте незрозуміло кого до друзів. Якщо до вас у Adopt Me раптом підходить якийсь гравець і хоче з вами стати друзями, просто дуже-дуже добре подумайте.